І знову у нас сіно, сіно. Андрійович косе. Вже, правда, зацвіло. <laughs> Махає крилами. Косимо ми мотоблоком. Така в нас коса. Слава Україні, каже. <laughs> Героям слава. Дякую хлопцям, що дають можливість нам працювати на нашій рідній землі, на нашій ненці Україні. Ось така в нас коса, вже багато раз ми показували її. Так що працюємо. Село є село. Зимою мають їсти щось коровки. Правда, ріденьке. О, дивіться, лелека як гарно прилетіла. Красоточка. Воно ще є. Ой, які красиві. Гарні, гарні. Красота яка. От. І буде трішки сіна. Рідке, зовсім рідке. Не було дощів. Дощі щойно-щойно ось пішли нещодавно. От, вчора, правда, не було вже доща. І сьогодні вже вирішили косити сіно. Трошки поклало, але миритися можна, можна мотоблоком прокосити. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайчики, коментуйте. Буду рада поспілкуватися з вами в коментах. Буду писати, відповідати на коменти. Трішки була я зайнята і морально трошки в мене стан був нехороший, то не, ну, бачила, що ви пишете. Дуже приємно, що ви пишете. І, ну, самі знаєте, як трошки не той настрій, не той стан, то не хочеться не балакати, не писати. Але все налагоджується, миримося з деякими ситуаціями, які в нас є. Буду з вами спілкуватися в коментах, буду відповідати. Дякую щиро, друзі, що ви нас підтримуєте. І лайчиками, і коментами. Щиро-щиро вам вдячна. Так що дивіться далі, слідкуйте, що буде далі. Так що ось так коситься сіно. Всім пока-пока. Ми погнали далі. <laughs> Я тобі зараз кину. Подивіться, що робить, га? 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 Що він робить оце? Коротше, пока-пока. Підписуйтеся, ставте лайчики. Всім до побачення, гарного настрою і перемоги нам.
Ось іще й суданку викосили, ще трішечки осталося. І все ось. Такий кусочок непоганий. Викосили суданки. Да, Ростик, да. Так що ось такі справи. Хороша суданка була б ще краще, якби був дощ. Вчасно. Ось збирається, мабуть, буде дощ. Не знаю. Ну, звідти воно таке чорне суне. Може й буде. Будь здоров. Будь здоров. Ростик позіхав. Так що все викосив. І буде красота. Надежда ходить. Мабуть, буде дощик. Ось хмарка затулила сонечко. Да. І стало вже трошки краще. Так що, хто ще не підписався, підписуємося, ставимо лайчики і пока-пока. Ой, ліс красота. Кажуть, якщо ліс потемнів, чорний, значить точно буде дощ. Ага. Да? Ага.